Комірцевий простір три і три міліметри в тринадцять тижнів вагітності. Чи це норма? Якщо брати тільки цей показник і цю цифру, то так, це в межах норми. За останніми настановами міжнародної спільноти акушерів-гінекологів, пренатальних діагностів, норма комірцевого простору складає до трьох з половиною міліметрів. Але перший скринінг, він тому і називається комбінований, тому що дивляться не на окремий якийсь показник, інакше б він називався скринінг комірцевого простору. Дивляться на багато показників, декілька ультразвукових маркерів хромосомної патології, анатомію плода, біохімічний аналіз крові. І тільки потім комп'ютерна програма в себе вміщує всі ці показники і проводить комплексну оцінку, в яку групу ризику попадає вагітна за хромосомною патологією. Повірте мені, чимало було випадків, коли комірцевий простір завеликий, наприклад, чотири міліметри, а у дитинки все гаразд, і вона народжується здоровою. І навпаки, комірцевий простір був в межах норми півтора-два міліметри, а у плода були або вади розвитку, або трисомії. Тому тільки на один показник не орієнтуємось.